Всі незаконні забудови на єдиному веб-сайті. Громадські активісти створюють інтернет-ресурс, на якому публікуватимуть документи про будівництво, що ведуться із порушеннями. Наразі комунікують із жителями, які потерпають від спорудження чергових сумнівних висоток у місті, та збирають папери, які аналізують на предмет відповідності нормам. Кажуть, приєднатися до такої роботи може кожен.
Якщо будь-який мешканець вважає, що його турбує це питання, і він готовий долучитися до боротьби проти конкретної або конкретного будівництва, або до загального процесу, він може завжди зайти, ознайомитись вже з існуючою документацією, з рішеннями судів, з заявами, скаргами і так далі. Або, якщо нам вдасться все, то ми ще додатково туди завантажимо бланки форм, відповідно, буде зручніше одразу ознайомитись з наявною інформацією, взяти ці бланки існуючих форм і одразу їх заповнювати і подавати додаткові скарги, або робити там електронні запити вже за додатковими ресурсами, де це все буде в нас пояснено і розписано.
Спершу активісти планували тільки систематизувати інформацію про незаконні будівництва. Однак невдовзі знайшлися юристи, які готові братися за вирішення даних проблем.
Кілька з цих прецедентів незаконних забудов вони оскаржувалися в судах, і, власне, є кілька юристів, які працювали з цими людьми, і вони активно виявляють бажання працювати, ну, не зовсім на громадських засадах, однак за досить таку лояльну винагороду, оскільки їм цікава ця тема і вони можуть йти на зустріч громадськості.
Вже найближчим часом активісти обіцяють наповнити сайт інформацією про незаконні забудови, а про повне виконання проекту планують відзвітувати наприкінці жовтня. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.